Добрий день, шановні колеги. Перш за все, хочу подякувати організаторам конференції, зокрема Руслану Панасовичу, за можливість виступити на його серйозному форумі, форумі акушерських анестезіологів. І хотів би поговорити про таку проблему, як технологія інфузійної терапії у хворих з сепсисом і септичним шоком. В першу чергу я маю на увазі у пацієнтів породіль з сепсисом, токсико-септичним шоком. Конфлікт інтересів абсолютно відсутній. Початок інфузійної терапії, на мій погляд, бере у 1656 році, коли Крістофер Рен вперше почав проводити досліди з введенням у вену тварин настоянки опію, вина, елею, молока тощо. 1656 рік. Пройшло майже 200 років, 1831 рік, молодий ірландський лікар і вчений Вільям Брук Шонесі, якому на той час виповнилося лише 22 роки, лікуючи хворих на холеру, запропонував радикально просте рішення – повернути безпосередньо у вени те, що було втрачено через кишки. Напевно, це не слід розглядати буквально, але ідея була просто геніальна. Те, що хворий втрачає, треба повернути йому вену. Треба скомпенсувати ті втрати, які в пацієнта є під час хвороби. 1924 рік. Європейська асоціація інтенсивної терапії видає три частини настанови про інфузійну терапію. Зважте, 1831 рік, 2024 рік. Скільки часу пройшло, ця тема залишається дуже актуальною. Рекомендації з клінічної настанови Європейського товариства інтенсивної терапії щодо інфузійних розчинів. Частина перша. Вибір рідини для реанімації. В тій частині вся інфузійна терапія розділяється на певні періоди. Період волемічної ресусцитації, період оптимізації, стабілізації і евакуації. Кожен період має свій терміновий час, кожен період має свої завдання. Що ж рекомендують європейці і що вони розглядають? Перше питання, яке розглядається, альбумін versus кристалоїди. І питання стоїть так: альбумін versus кристалоїди для збільшення об'єму ОЦК, очевидно, у дорослих критичних пацієнтів. Що нам рекомендують? Вони пишуть: ми пропонуємо використовувати кристалоїди замість альбуміну для збільшення об'єму у дорослих критичних хворих у пацієнтів з сепсисом, респіраторним дистрес-синдромом, черепно-мозговою травмою в переопераційному періоді. Але умовна рекомендація, помірна впевненість у своїх доказах.
Альбумін завжди рекомендувався як більш ефективний препарат для збільшення внутрішньосудинного об'єму, оскільки вважалося, що він ефективно утримується в внутрішньосудинному просторі та підтримує онкотичний тиск. На теперішній час фізіологи піддають сумніву важливості онкотичного тиску у підтриманні циркулюючого об'єму крові. Ми знаємо, що на рівні артеріального відсіку капіляра працює гідростатичний тиск, який відштовхує, іде фільтрація рідини з капіляра в інтерстиційний простір. Фільтрується вода, фільтруються низькомолекулярні сполуки, в тому числі і альбумін. На рівні венулярного відсіку капіляра працює онкотичний тиск, який приводить до реабсорбції цієї самої води, цієї самої електролітів, але не реабсорбції альбуміну, оскільки онкотичний тиск тут є достатньо високий і альбумін не може реабсорбуватися. Він повертається в систему кровообігу лише з допомогою лімфатичної системи, а цей час є доволі тяжкий, доволі довгий. Проте об'єднаний аналіз рандомізованих клінічних досліджень показав, що альбумін порівняно з кристалоїдами у критичних хворих не привів до незначної відсутності різниці у смертності, але не привів до різниці у замісній нирковій терапії, до тривалості механічної вентиляції легень, не вплинув на тривалість перебування пацієнта в реанімації, мав незначний або відсутній вплив на тривалість госпіталізації. Проте вартість альбуміну є достатньо висока. Нерозв'язані питання та прогалини в даному дослідженні. Необхідні дослідження щодо альбумінових розчинів у різних концентраціях та взаємодії ефекту альбуміну з об'ємом одночасно введених кристалоїдів. Друге питання, яке розглядається в даних гайдлайнах, це збалансовані кристалоїди versus ізотонічний фізіологічний розчин. Питання звучить так: чи слід використовувати збалансовані кристалоїди проти ізотонічного фізіологічного розчину для збільшення об'єму у критичних пацієнтів? Відповідь. Ми пропонуємо використовувати збалансовані кристалоїди замість ізотонічного фізіологічного розчину, проте умовна рекомендація, низька впевненість у доказах. А далі написано: в умовах, де збалансовані кристалоїди є недоступні, ізотонічний фізіологічний розчин є прийнятною альтернативою. Мало того, ізотонічний фізіологічний розчин слід розглядати у пацієнтів з гіпохлоремією, з метаболічним алкалозом.
Порівняно з ізотонічним фізіологічним розчином, збалансовані кристалоїди мають низьку концентрацію хлору, замінюючи частину їх на органічні аніони, такі як лактат, ацетат, глюконат та малат. Крім того, окрім натрію, збалансовані кристалоїди містять такі катіони, як калій, кальцій та магній. Проте літературний огляд 11 досліджень з загальною кількістю 35-37 тисяч учасників показав, що збалансовані кристалоїди порівняно з ізотонічним фізіологічним розчином у критичних хворих не привели до значної різниці у смертності пацієнтів. Нерозв'язані питання. Необхідно порівняти ефекти різних збалансованих кристалоїдних розчинів, такі як плазмаліт, лактат Рінгера. Я би сказав, що в наших умовах це стерофодин і плазмовен, та на результати, орієнтовані на виживання пацієнтів. Чи слід використовувати збалансовані кристалоїди проти ізотонічного фізіологічного розчину у критичних хворих з черепно-мозговою травмою? І тут цікава рекомендація є. Ми пропонуємо використовувати ізотонічний фізіологічний розчин замість збалансованих кристалоїдів для збільшення об'єму у критичних пацієнтів з черепно-мозговою травмою. Знову ж таки, умовна рекомендація, дуже низька впевненість у доказах. Справа в тому, що ізотонічний фізіологічний розчин має осмолярність порядка 308 міліосмоль на літр, яка є вища, ніж в збалансованих кристалоїдів. Ну, скажімо, рінгер-лактат має осмолярність 273, а плазмаліт має осмолярність 294. Ця низька осмолярність була пов'язана з підвищеною смертністю пацієнтів з черепно-мозговою травмою. Чи слід використовувати гіпертонічні чи ізотонічні кристалоїди? Європейці кажуть, ми пропонуємо використовувати ізотонічні кристалоїди замість гіпертонічних рідин. Я вважаю, на цьому треба наголосити, що використовувати ізотонічні кристалоїди замість гіпертонічних рідин. Умовна рекомендація, дуже низька впевненість у своїх доказах. Додаткова інформація міститься на даній онлайн-версії. Друга частина європейського гайдлайну це об'єм ресусцитації. Що пише європейська настанова 25-го року про об'єм рідини для інфузійної терапії? Питання перше. Чи слід використовувати 30 мл на кілограм маси тіла порівняно з іншими підходами для початкової реанімації при циркуляторній недостатності у пацієнтів з сепсисом або септичним шоком?
Відповідь. У дорослих з сепсисом, токсико-септичним шоком, які потребують інфузійної терапії, ми пропонуємо вводити до 30 мл на кілограм маси тіла кристалоїдів внутрішньовенно, зазвичай протягом перших 3 годин та з коригуванням на основі клінічної картини. Але знову ж таки, умовна рекомендація, дуже низька впевненість у своїх доказах. На сьогодні немає доказів з рандомізованих клінічних досліджень, які підтверджували чи спростовували доцільність в об'ємі 30 мл на кілограм маси тіла кристалоїду чи будь-якого іншого об'єму на початковому етапі реанімації у пацієнтів з гіпоперфузією, асоційованою з сепсисом, токсико-септичним шоком. Чи слід використовувати ліберальну чи рестриктивну стратегію на етапі оптимізації пацієнтів з сепсисом, токсико-септичним шоком? Відповідь. У дорослих з сепсисом, токсико-септичним шоком ми не можемо рекомендувати або не рекомендувати рестриктивної чи ліберальної стратегії інфузійної терапії. Чи слід використовувати індивідуалізований підхід порівняно з неіндивідуалізованим на етапі оптимізації реанімації хворих сепсисом, токсико-септичним шоком? Так, у дорослих з сепсисом, які потребують інфузійної терапії, ми пропонуємо використовувати індивідуалізований підхід до інфузійної терапії. Індивідуалізований підхід мається на увазі визначення темпу сечовиділення, визначення білої плями нігтєвого ложа, визначення нижньої порожнистої вени з допомогою ультрасонографії. Це ті варіанти, які підкажуть нам, наскільки пацієнт толерантний чи нетолерантний до інфузійної терапії. Тобто кожен пацієнт має бути індивідуалізований в плані проведення інфузійної терапії. І остання третя частина – це є рідини на етапі деескалації. Коли ми провели волемічну реанімацію, ми перевели стабілізацію, ми маємо забрати надмір рідини, який ми накопичили в організмі пацієнта. Питання, чи слід застосовувати деескалацію інфузійної терапії порівняно з відсутністю деескалації у пацієнтів у критичному стані після гострої фази інфузійної терапії? Що нам рекомендується? Ми пропонуємо деескалацію інфузійної терапії у порівнянні з відсутністю деескалації для дорослих пацієнтів у критичному стані після гострої фази інфузійної терапії.
Але знову ж таки, умовна рекомендація, низька впевненість у достовірності доказів. Зважте, 2025 рік. Умовна рекомендація, низька достовірність в плані доказів. Чи слід застосовувати протокольне введення діуретиків порівняно з стандартною інфузійною терапією у пацієнтів критичних, які знаходяться в критичному стані? Ми пропонуємо застосовувати протокольне введення рідини з допомогою діуретиків порівняно зі стандартною терапією пацієнтів у критичному стані після гострої фази інфузійної терапії. Тобто після волемічної реанімації, після стабілізації пацієнта ми проводимо протокольну інфузійну терапію, яка визначається темпом сечовиділення, з обережним призначенням діуретиків для того, щоб добитися пацієнтів в так званому нулі. Темп сечовиділення повинен відповідати темпу інфузійної терапії чи об'єму інфузійної терапії, яку ми пропонуємо пацієнтам з сепсисом, токсико-септичним шоком. Ще одне цікаве питання: чи слід використовувати протокольне виведення рідини за допомогою ультрафільтрації або екстракорпоральних методів детоксикації порівняно зі стандартною інтенсивною терапією для пацієнтів, які знаходяться у критичному стані. Рекомендація. Не рекомендуємо рутинне використання ультрафільтрації або екстракорпоральної нирково-замісної терапії для дорослих пацієнтів у критичному стані після гострої фази інфузійної терапії за відсутності інших показів до замісної ниркової терапії. Знову ж таки, умовна рекомендація, низька достовірність у проведенні дослідження. Знову ж таки, онлайн ці всі версії, про які я говорив, знаходяться в доволі обмеженому ресурсі. Вони є платні, вони є англомовні, їх можна отримати, лише заплативши за них певну кошти. Онлайн-версія міститься на даному сайті. Її можна скачати, вона є достатньо велика по об'єму. На жаль, час не дозволяє розвернути всі питання, які стоять, але що би я хотів сказати? Знову ж таки, повертаємося до початку. Початок інфузійної терапії, 1656 рік. Там починають тваринам вводити якісь олію, якісь масла, якісь рідини. Це, напевно, перший початок інфузійної терапії.
1831 рік. Пройшло майже 200 років. Вільям Брук Шонесі, лікуючи холеру, він хоче повертати у вени те, що людина втрачає з кишками. Ну, я не думаю, що це в буквальному розумінні слова він вводить те, що людина втрачає з кишками у вену, але, напевно, він вводить ті розчини, які людина втрачає в плані води, електролітів і так далі. Знову ж таки, 1831 рік, 2024-25 роки. Пройшло 200 років. Утворилася велика організація Європейська асоціація інтенсивної терапії критичної медицини. Вона розробила свої протоколи. Що ці протоколи пишуть? Коли є, знову ж таки, переглянути мою доповідь, всюди звучить одна й та сама фраза. Умовна рекомендація, низька впевненість у доказах. Тобто, незважаючи на великий проміжок часу проведення інфузійної терапії, незважаючи на те, що з моменту поступлення в інтернатуру ми починаємо вчити наших інтернів інфузійної терапії, до цього часу залишаються такі питання, які не зовсім вияснені в плані якісного складу інфузійних середників. Ну, тут більш-менш ясно, все-таки основа це має бути осмолярність, яка відповідає осмолярності плазми. Тут має бути об'єм, який, знову ж таки, не визначено, 30 мл на кілограм маси тіла використовується далеко не всіма авторами. Є так звана смарт-терапія 4 мл на кілограм маси тіла як старт інфузійної терапії. Про це можна дискутувати дуже довго і можна мати різні думки. І можна вибирати деескалаційну терапію, застосовувати діуретики чи не застосовувати діуретики, вести пацієнтів в так званих нулях. Тобто основне наше завдання – не перевантажити інтерстиційний простір пацієнта. Справа в тому, що хворих з сепсисом дуже швидко йде фільтрація рідини з судинного русла в інтерстиційний простір. І ми повинні розрізняти два моменти. Ми повинні розрізняти гіперволемію у пацієнта і дегідратацію у пацієнта. Пацієнт може бути гіперволемічний, тобто забагато рідини в його організмі, але судинне русло, вибачте за сленг, не долите, воно є напівпусте, тому може бути артеріальна гіпотензія. І тут знову ж таки стоїть питання визначити, наскільки є наповнене судинне русло. На даний час мені виглядає, що це все-таки є прерогатива ультрасонографії, визначити величину нижньої порожнистої вени, спадіння нижньої порожнистої вени на вдосі, на видосі. І тут можна ставити питання про індивідуалізований підхід до інфузійної терапії у пацієнтів з сепсисом, токсико-септичним шоком. Шановні колеги, на жаль, моя доповідь поставила більше питань, ніж відповідей. Я це прекрасно розумію. Мені було би цікаві ваші думки, ваші враження, ваші роздуми. І якщо будуть певні думки, певні запитання, певні протиріччя, певні заперечення, я буду тільки дуже радий тому і буду радий спілкуванню хоча б в онлайн, але з колегами для того, щоб ми вирішили ті питання, які залишаються достатньо контроверсійними на даному етапі. Я ще раз хочу подякувати організаторам за можливість виступити на даному форумі. Я бажаю успіху нашому форуму. Я вважаю, що він принесе успіх лікарям, і в першу чергу він принесе успіх тим пацієнтам, яким ми надаємо нашу допомогу. Щиро дякую за увагу. Якщо є питання, я буду радий відповідати або в чаті, або по телефоні, в будь-якій формі. Мені буде цікаво спілкуватися з нашими колегами. Щиро дякую за увагу.